Акцент. Топ-новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. А ми е, говоримо далі. І зараз наша гостя – це керівниця літературно-драматургічної частини Вінницького обласного академічного театру імені Садовського пані Світлана Фицайло. Доброго дня, пані Світлана.
Доброго.
Отже, колектив театру працює над трьома прем'єрними виставами. Одна з них «Незрівнянна», яка йде на багатьох театральних сценах світу. Чому такий вибір?
Ну, е, розумієте, коли е, кажуть, є Гамлет, ставлять Гамлета. Але наш Тарас Мазур, е, він людина, яка постійно в пошуку знаходиться. І він дуже любить працювати з музичними виставами. І його героїня головна – це Ольга Буга, яка має прекрасний голос, яка може співати і може грати. Тобто є людина, яка може грати таку роль. Але вона буде надзвичайно цікава нашим глядачам, в першу чергу тому, що в житті їй сімдесят чотири тоді було, це ж прототип, так? А Ользі набагато, набагато менше. І от як потрібно перевтілитися, тобто ми не граємо вік, ми граємо той, оте відношення до мистецтва, що мистецтво здатне підняти людину на висоту. Адже сама е, акторка, ось сама е, музикантка, вона, вона грала на музичному інструменті, вона була е, такою аутсайдеркою в музиці. І вона була переконана, що прекрасно співає, що володіє голосом, а насправді вона не, не потрапляла в ноти. Ось. Але при цьому вважала, що вона геніальна. І її сприймав, люд її сприймав. І навіть уже наприкінці свого життя вона зібрала величезну кількість глядачів, але кажуть, що вона страшенно перехвилювалася, тому що зрозуміла, що хтось все одно її не сприймають. Вона ж десь розуміла свою сутність. Але ось це бачення мистецтва, багато дуже гумору. І Тарас взяв таку класну команду. Ось. І в основному це таке середнє і молодше покоління. Навмисно він це зробив для того, щоб, каже, ну, вистава буде довше жити, і ось це, щоб молодше покоління, можливо, краще зрозуміло старше, і ось це таке, знаєте, поєднання. Ну, от, тому я впевнена в тому, що це буде дуже гарно. Ми бачимо, як вони репетирують. Там він відійшов, по-перше, від п'єси.
використовують музику, якої немає у п'єсі, натяку, навіть спогаду, спогади про неї. Він щось там дописав своїм героїням, там вони в нього і танцюють, і співають, і рухаються. Тобто це все і на пластиці поставлено. Тобто це буде цікаво. Але цікаво ще й те, що вони гратимуть на різних музичних інструментах, інструментах теж того, що в п'єсі немає. І у нас хтось грає на фортепіано, і хлопці, які їм потрібно за ролью це робити, але вони цього ніколи не робили. Вони що зараз займаються спеціально з нашою музиканткою для того, щоб вони це зробили. І укулелі буде лунати, і е, баян, акордіон, тобто різні музичні інструменти, ось це поєднання. Ми побачимо, що, що вийде. До речі, ця прем'єра готується на День театру. Ось, і ми в цьому просто переконані. Ну, знаєте, сьогодні взагалі важко щось ставити, тому що і коштів не вистачає, але коли дивишся ем, в очі тих глядачів, які приходять сьогодні, не дивлячись на те, що оголошують повітряну тривогу, не дивлячись на те, що у когось і суму багато, і болю багато, вони все одно йдуть до театру, ведуть своїх діток щосуботи. Тобто людям хочеться віддушини. Тому ми і є тією віддушиною, ось ця вистава, вона буде такою, я в цьому просто переконана.
А ви зазначили про очі глядачів. А чи змінився глядач за час війни? Ну і очі, зокрема.
Ви знаєте, взагалі останні декілька років, ну, ясно, ми не будемо брати ковід там і оці всі, люди стали більше тягнутися до театру. Але зараз якось по-особливому. І знаєте, коли навіть просять, я проводжу екскурсії е, по театру, і просять діти в основному, да, от, студенти іноді приходять, як вони слухають навіть ці маленькі діти. І є серед них і переселенці, і ставлять питання, і такі грамотні, такі розумні. І від цього хочеться ще більше іти до театру, так, іти на сцену, грати, проводити екскурсії, зустрічатися, розмовляти. Адже я вже якось на вашому радіо говорила, що коли ми грали в квадраті, ось перші місяці війни, як люди сприймали, як плакали разом з нами. І говорили, що у нас дійсно, ну, класний театр, ну, нема що сказати, тому що наші актори грають професійно, але у нас є така, знаєте, інтелігентність в наших акторів. Вона дуже вирізняється від всіх інших. Я не хочу сказати там про когось, там якось щось, що хтось робить щось не так. Кожний театр має свій почерк, але почерк Вінницького театру, він особливий, він вінницький.
Ну, ми поговорили про одну, е, одну прем'єру "Незрівнянна", але театр працює над трьома.
На трьома, так.
Тобто, які ще дві? Просто нагадати. Я розумію, що раніше була розмова.
Другого, так, другого березня Григорій Сиротюк готує виставу, на, на мій погляд, дуже цікава. Це філософська буде вистава на малій сцені. Це чотири вовки, які, оце, знаєте, через призму вовчого цього погляду на сього-, на все, що відбувається навколо в житті людини. Це дуже і дуже цікаво, тому що натура ось ця вовча, а людська яка, а яка влада, а що відбувається, а що далі? І ось це буде йти таке, роз-, таке, знаєте, розмірковують засобами пластики. Там пластики дуже багато. І наш актор балету, він же і режисер з пластики, це Гліб Зельгін. Ну ось і він виконує роль цього старого вовка, навколо якого все закручується. Ось, і він ставить ось ці пластичні всі етюди. І крім того, такою цікавинкою, на наш погляд, є запрошення нашого вінницького музиканта і композитора Бушинського, Костянтина Бушинського, який і музику створив до цієї вистави, і гратиме сам. Ну, він відомий як виконавець на різних музичних інструментах. От що з цього вийде, оце поєднання, ми побачимо. Уже пошиті майже всі костюми, ось і актори щодня о, готуються.
Ну, філософські вистави взагалі, їх, я так розумію, що набагато важче ставити, бо все-таки там більше, ну, не знаю, погляд, якісь емоції грають роль, ніж, наприклад, е, ну, в інших виставах. Ну, це, можливо, дилетантський погляд, мені так здається. Важче їх ставити чи навпаки, можливо, легше?
А ви знаєте, воно все важко. Важко і комедію дуже важко зіграти. Це ж треба так, щоб ви сприйняли її, ось цю комедію, так? Десь хтось каже, а драму, там, трагедію легше грати. Воно все треба пропустити через себе. Якщо ти не живеш цим зараз і тут, актор мається на увазі, нічого не буде. Ось тому, а глядач, розумієте, пита, запитує, от на комедію ми сходили, а що б у вас таке, от, ну, на серйозне щось? І багато таких глядачів, які хочуть не лише комедії. Тому що коли розпочалась війна, і ми вже через декілька місяців вже так поступово почали в театрі показувати виставу, ми дуже хвилювалися, як глядач сприйме ту чи іншу виставу.
Розумієте? Тому що зараз говорити десь про якусь жорстокість, про якесь вбивство на сцені, ще ми не знаємо, як народ сприйме. Правда? Так, у нас є детективна комедія, там «Бал негідників», ми дуже хвилювалися. Але народ сприймає це як гру. Хтось сприймає з болем. Є вистава, де дуже багато болю, сімейні, родинні стосунки, все, і глядач виходить і каже, я не хочу на це дивитись. Я не хочу, я хочу добра, хочу якоїсь радості.
Тобто, взагалі, під час війни люди більше тягнуться таке, я так розумію, все-таки до, ну, скажімо, не дуже жорстоких, ну, вистав, драматичних, щось світлого.
Так, хочеться, хочеться от, е, ну, комедії, щось світле, хочеться дуже. І ось це, тому що і ми намагаємось відігріти душі наших е, глядачів, тому що вони ж не просто так приходять. Вони приходять, щоб зігрітися.
Е, Пані Світлана, ось мене, наприклад, з дитинства, ну, скажімо, завжди цікаве питання. Гарний актор. Хто може стати гарним актором? Ось з вашого досвіду, з вашої точки зору, враховуючи ваш досвід, що для цього потрібно? Головні такі основні якості.
Ну, знаєте, актором, я думаю, народжуються. Але крім того, я спостерігаю за тими акторами, навіть от кому вже тридцять за тридцять, да, оці середні, як вони приходять до того, щоб коли ви прийдете, сказали, це гарний актор. Це щоденні тренажі. Обов'язково. Це, якщо в музичних виставах, це щоденний тренаж зі співу. Вони раніше, ну і зараз хтось намагається поїхати навіть в інше місто, побачити щось, вони читають. Але крім того, вони повинні жити життям ті, того героя, який вони хочуть показати на сцені. Якщо цього немає, нічого не вийде.
Театр продовжує практику запрошувати режисерів з інших міст. Хто цього року ставитиме виставу?
Так трапилося, що коли до нас приїхало багато харків'ян, і серед них приїхав актор Харківського е, драматичного театру, і вони поставили тоді, Олександр Ковшун запропонував «Хлібне перемир'я» Сергія Жадана, ось, і запросив акторів лялькового театру і наших акторів, тобто своїх плюс ось таке, знаєте, такий симбіоз вийшов. Ну, ось, коли він готував, коли він приходив до нас, переглянув всі наші прем'єри, потім ми разом їздили до Польщі, і він по-справжньому закохався в Вінницький театр і в вінницьких акторів. І йому дуже захотілося з нами попрацювати. Ну, і актори погодилися, і тим паче, що е, пан Олександр отримав таку стипендію від Гьоте-інституту німецького для постановки вистави, для постановки ось цієї «За дверима». Це дуже, ну, надзвичайно складна. Сам автор, він прожив надто коротке життя, але він пройшов Другу світову війну молодесеньким зовсім, двадцятилітнім він пройшов війну. І він написав протягом тижня ось цю п'єсу «За дверима», де е, написав е, як жанр, що це п'єса, яку не захоче дивитися жоден глядач і не захоче читати жодний читач. Вона надто складна, тому що це ота філософія людини, яка пройшла жахіття війни, яка зрозуміла, що, ну, знаєте, це як втрачене покоління, це зруйноване все, і він не погоджувався з тим, що його країна увійшла в цю війну, що вони творять в світі. І він це страшенно пережив. І тому от створив таку п'єсу, що з цього вийде. Ну, побачимо, він, <clears throat> пан Олександр захотів, щоб вистава йшла на сцені, і глядач сидів на сцені. От. І, ну, це така, знаєте, коли сама важка, важкий матеріал, сам важкий, і це відбувається ось тут. Тобто, коли ми граємо на малій сцені, це той же прийом, але глядач сидить навколо, а в центрі грають. А тут теж він, а глядач буде сидіти в цій атмосфері, яка відбувається на сцені. Ну, ще крім того, Олександр пішов таким шляхом, він запросив провідних акторів нашого театру. Це головна режисерка Таїса Славінська, народна артистка України, Анатолій Вольський, Валерій Прус, тобто, ну, такий костяк. Да? І він працював уже, запрошував до своїх вистав Михайла Крисова і Андрія Побережного, і плюс ще там Вікторія Немченко, Жанна Андрусишина і Оксана Бандура. Оце їхня така, така команда. І, ну, серйозно, вони дуже серйозно працюють. Наш художник створив ось сценографію, а тепер уже всі готуються. І ви розумієте, що одночасно готуються три вистави, тобто потрібно пошити костюми, зробити декорації, все це продумати до найменших дрібниць. Тому зараз всі працюємо на, саме на ці три вистави і думаємо, що вони будуть знаковими в житті і нашого театру, і в житті міста.
А ще одне питання. Акторський склад вашого театру, він поповнився вимушеними переселенцями?
Поповнився і дуже класними. Е, у нас двоє акторів ем, з Херсону, з Херсонського театру імені Куліша, це подружжя е, Женя і Маша, дуже класні, він і режисер, і актор, а Машенька акторка балету, така легесенька, гарна дівчинка, це подружжя Карнаухів. І з театру Харківського два хлопці, молоді актори, але ну, такі вони, знаєте, якісь органічні, вони одразу увійшли в виставу. Ось так трапилося, що у нас є ж і актори, які сьогодні на фронті, ось, і серед них і актори балету. І потрібно було ввести, наприклад, в «Білу ворону», там, в «Ромео і Джульєтту» ввести акторів. І вони ввелися там за дві репетиції, оці два хлопці, Женя Маргун і Сергій Пакулаєв, вони увійшли дуже легко. І дуже легко. І сьогодні їх уже взяв Тарас, запросив їх в свою виставу «Незрівняну», і вони теж працюють. Всі працюють, абсолютно всі актори, ось названі, вони сьогодні задіяні в нових виставах.
Щомісяця на фейсбук-сторінці театру ви публікуєте репертуар. Чи враховуєте ви побажання глядачів і чи звертаються з такими пропозиціями до вас вінничани і люди, які переїхали?
Ну, я вам хочу сказати, що ми враховуємо те, що ми можемо в першу чергу поставити. І е, ми дуже хотіли би поставити там «Моя чарівна леді», да, чи той же «Народний Малахій», от, і е, музичні вистави. Але, на жаль, ми не можемо все це поставити через брак тих акторів. Хтось поїхав у нас, дітей повіз, хтось пішов на фронт, і е, ми поки що не можемо, тому вони призупинились. Але питають про це. Ми взагалі намагаємося весь наш діючий репертуар постійно, ну, ні, ну, те, що не оновлювати, а постійно робити прокат з цих вистав.
Оновлювати.
От, щоб, ну, урізноманітнювати намагаємося. Ну, можливо, не завжди так виходить, але бувають зали повністю заповнені глядачем. Особливо мала сцена, особливо, бо у нас на малу сцену, ну, просто обожнюють. У нас дванадцять років поспіль іде «Я б тобі небо прихилив», тільки я виставляю в продаж, що у нас буде ця вистава, одразу летять квитки. От, така загадкова.
Ну, це, це дуже добре. Я вам дуже дякую, що ви знайшли час і прийшли до нас. Е, Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про роботу театру імені Садовського, про прем'єрні вистави, про те, чи змінився глядач за час війни. Говорили з нашою гостею, а це керівниця літературно-драматургічної частини Вінницького обласного академічного театру імені Садовського пані Світлана Фицайло. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.